Доброго дня! Сьогодні покажу, як я буду підрізати свої актинідії. Дивіться, актинідія плодоносить на однорічних пагонах, це треба розуміти, як виноград. Ось бачите, ця гілочка, вона відплодоносила. Тому ми її будемо прибирати. Дивіться, підріжу я, ось бачите, тут є однорічка. Ось. І по однорічку я повністю зріжу актинідію, бачите? Зрізав цей пагін, зараз я його достану і покажу вам. Бачите, ось як виглядає. Він відплодоносив, це актинідія смарагдова. Так. Це саме головне, що треба розуміти, треба залишати. Ось, дивіться. Ось такі однорічні пагони. Бачите? На таких однорічках актинідія плодоносить. Це саме головне, що треба знати. Бачите, тут два пагони, три. Зараз я трошки підріжу їх. Це теж, бачите, засохло. Ось, хочу показати, яка гілочка. Зараз пройду. Бачите? Вона теж плодоносила. Тут однорічка. Зрізаємо на однорічку. Так, зрізали. Далі. Ось теж такий же варіант. На одну річку зрізали. Бачите, це відплодоносила гілочка. Залишаємо одну річечку. Ну, якщо бажаєте, можна на цю одну річку. Бачите, які однорічки залишити. Як вам подобається. Так, далі. Ці кущі зараз трошки. Я тут знизу не сильно обрізаю, тому що я собі гілочки на саджанці роблю. Якщо ви не робите, то можна трошки раніше обрізати. Тут, а ну підійди ближче. Тут ось бачите, як гілочка. Вам не видно. Ось гілочка йде. Бачите? Це вона вибила, це однорічка пішла, а ця вона відплодоносила. Ми її просто зрізаємо. І зараз покажу, як виглядає те, що відплодоносило. Так. Ось бачите? Це гілочка, вона відплодоносила. Такі гілочки треба. Ось така гілочка. Взяли, прибрали, бачите? Їх треба прибирати, актинідія на них не плодоносить. Ось такі всі гілочки. Ну, якщо у вас на арці, то теж зробили гарний стовбур і на арці залишаєте тільки ось такі гарні однорічечки. Бачите, ось на одну річечку. Перевів на одну річку. Не треба залишати ось такі старі гілки, як тут. Бачите?
Так, зрізали. Тут теж, бачите, яка гілочка. Зрізаємо її. Вона відплодоносила. Ось. Зрізали, пішли далі. Теж гілочка відплодоносила. Зрізаємо її. Бачите, як добре видно ці гілочки. А ось, бачите, я зрізав, тут є дуже гарна однорічечка. Підріжемо все. На наступний рік буде врожай. Ось ця гілочка теж, вона відплодоносила. Зрізаємо її. Йдемо далі. Так, тут теж ця відплодоносила. Тут є однорічечка. Поїхали. Так. Ця відплодоносила, я її ось тут і приберу. Все, бачите? Відплодоносила. Так, прибираємо. Вона як виноград. От якщо вмієте обрізати виноград, теж на однорічних пагонах буде закладати гарний врожай. Бачите, справа це вже обрізана актинідія. Тільки однорічечки. Бачите, які гарні. Гарні однорічечки позалишав. Навесні їх прив'яжу і тут буде врожай. Ну, зараз ця теж так буде виглядати. Ще декілька хвилин. Так, ось бачите, відплодоносила. Прибираємо. Прибрали. Так, це молода гілочка. І це теж молоденька. Зараз розберемося. Так, ось я перевіряю приблизно, щоб до кінця було моєї шпалери. Так, це однорічечка. Підрізали. Так, зараз перейду. Ось бачите, яка тут картина. Теж гілочка відплодоносила. Я її повністю ось і приберу. Ось тут є однорічечка. Така слабенька. Залишаю. Так, ось як воно буде виглядати. Це теж відплодоносило. Теж приберемо. Прибрав. Далі. Ось бачите, одна однорічечка, друга однорічечка відплодоносила. Прибрали цю гілку. Ну, тут взагалі немає нічого важкого в актинідії, тому, я думаю, у вас проблем не повинно. Труднощі якісь, не бачу труднощів. Ось бачите, однорічечка, трошки підрізав її. Так, це теж підрізав. Підрізав. Так, що далі тут ще я не підрізав. Тут підрізав. Так, ось тут трошки її треба менше зробити. Є, зробив. Далі. Так, що мені тут? Тут їх дуже багато. Я цю гілочку приберу. Приберу. Все, прибрав.
І цю теж приберу. Прибрав. Так, показую тут. Я їх вкоротив трошки, на них ще будуть плоди. Так, це зрізаємо, зрізаємо, як воно буде виглядати. Я тут на дві брунючки. Ну, що вибивають, я буду живці собі рубати знизу, крепкі живці. Якщо у вас цього немає, ви можете нічого не залишати. Так, здається, все. А, не все. Так, тут ще трошки. Теж. Все прибрав. Бачите, однорічечка залишив. Відплодоносила гілочку. Ця ось так залишаємо. Ця теж, бачите, тут. Все, ось як повинна виглядати актинідія, ну я не знаю. Як бачите, швидко, вона в мене невелика, але багато часу на це не пішло. Ось, прирізати. Прирізали, навесні я підв'яжу гарно, тому що у нас буде вітер, її ще три рази відірве. Все, ось так. Однорічечки, бачите, позалишали, все старе прибрали. Як на мене, нічого важкого, в кого є питання, пишіть. Все, дякую за увагу.